Всім привіт! Я вже відпрацювала. Сьогодні навіть менше, ніж дві годинки працювала. І зараз тут йду по території комплексу. Гляньте, як тут гарно. Кайф. Черепашки. Чилять. Тут взагалі ця територія дуже гарна. Я тут другий раз. І тут е, все в рослинах. Я б тут хотіла жити. Прям не територія, а якийсь парк. І, і фонтан навіть є. Гляньте, ну, як гарно. Все, я а, відпрацювала менше, ніж дві годинки. І мені це дуже подобається ось так працювати. Бо а, не втомлююсь, а, не, не в спешці я це робила. Завтра я, я зустрінусь з подружкою, прийде до мене. Ми з нею живемо на різних е, сторонах Бухаресту. А завтра так співпало, що вона буде у мене в районі. І я думаю, о, ну зайдеш, а то давно не бачила вже. Хочу ще подивитися, скільки мені заплатить моя начальниця за той вчорашній обід. Якщо заплатить таку суму, що я думаю, що вона може заплатити, я буду ругатися, тому що ну там капець був, і воно того не стоїть за такі гроші там робити.
Я вже поприбирала в квартирці, навіть на балконі. Зараз е, забрала сумку, мені там по роботі треба було. І сьогодні до мене прийде подружка моя. Треба мені ще а, зайти, зайти в магазин, купити щось поїсти на вечір. У нас тут така спека, це капець, що я зараз прийду, сходжу в магазин і більше не буду виходити взагалі. Тут такий гарний парк у нас. Я сюди хочу ходити займатися спортом. А, хочу купити собі килимок для займань спортом і ходити сюди о сьомій ранку займатися спортом. Опа, як мені тут прийти? Ладно. А, тут просто ось таке.
<laughs> Капец, блин, облила меня всю. Я в шоке. Зачем они думали, как такое ставили? Взагалі мені тут дуже район цей подобається. Господи. Ось це, ось це. Мене з ног до голови облило. От видите, воно все на дорозі. Капець. А, взагалі мені тут дуже подобається цей район. Я тут живу вже два роки. А, це називається район Мілітарі, це як окраїна Бухареста. А, і майже всі, а, хто каже, у кого, <laughs> кому я кажу, я живу в Мілітарі, всі такі: "О Боже, чому?" Типу, а, просто всі а, його думають, що це якийсь район, який а, знаходиться далеко від центру. Ну так, тут їхати завжди кудись, це мінімум година часу. І це дуже іноді буває сложно. Але я вже звикла за ці два роки, і мені нормально. Тут все поряд, особливо з моєю квартирою. У мене п'ять хвилин від Ашану торгового центру, дві хвилини від Лідлу, там п'ять хвилин від Кауфланда, поряд басейн, ось цей парк сім хвилин від мене. І мені дуже пощастило з цією квартирою, бо я її шукала, а, коли закінчувалась програма для українців тут, у Румунії. І я її знайшла за двісті вісімдесят євро. Цю квартиру, ви, ви уявляєте собі це? двісті вісімдесят євро. А, і це я перша в неї заселилась. А, з новим ремонтом все. Навіть це тільки дом построїли, і я туди заселилась. А, і він навіть не, не повишає ціну. Дуже пощастило мені з моїм ой, орендодавцем. Він дуже хороший. Ми нещодавно хотіли завести собаку з моїм хлопцем. І він без питань взагалі каже: "Так, звичайно, заводьте". Єдине, що зараз вже вона для нас, для двох маленька.
І іноді, коли, коли його немає вдома, він у мене моряк, а коли його немає вдома, мені одной нормально, а коли вже вдвох, хочеться і, і речей багато скоплюється, і хочеться особи, особистого простору. Тому, можливо, зараз точно ні, але там ще, ну, через деякий час, можливо, ми переїдемо на двохкімнатну, але зараз трішки напряжно по грошам, бо всі думають, що моряки гроші гребуть в цих морях, але ні. Я це теж думала, коли не почала з ним зустрічатися. Зараз всі гроші уходять на документи, на сертифікати. Тому так. Все, я нарешті вдома. Тільки, тільки що була у Лідлі, я там взагалі не скупляюся, мені він взагалі не подобається, тому що як я не запланую щось там купити, його там немає. А, так, і в цей раз, але ні, в цей раз навпаки, слава Богу, все я купила, навіть те, що й не планувала. А, рушники я купила, вісім лей стоять. Ось ці сирки я вчора попробувала один, і він мені так сподобався. Це як такий творожок, по текстурі, як, знаєте, раніше був творожок Маруся чи Катюша, щось таке. І тут він ще й з горішками. Я скуштувала і я в шокі була. Я не думала, що таке мені може сподобатись. Але я аж два купила собі на сьогодні і на завтра. Сьогодні до мене, як я і казала, прийде подружка, я купила виноград, вона принесе шампанське, з України привезла. А, такий типу хамончик, два яблука я купила, камамбер, але не такий, як в Україні, не президент, якийсь французький. Він коштував чотирнадцять лей, це все на десять помножуйте, сто сорок гривень. В Україні, я пам'ятаю, покупала від президент вісімдесят гривень, але то було по ж-, по знижці. Персики. І я зроблю таку ще нарізку е, на тарілочці, вона принесе шампанське, ми ось так посидимо. Це все мені вийшло в шістдесят три лея. Е, це приблизно шістдесят, шістсот тридцять гривень. Не знаю, багато це чи мало, чи мно-, чи мало, бо мені здається, що в Ашані, якщо б я купувала, це б вийшло б надто дорожче. Я не знаю. Я в Lidl ходжу дуже-дуже рідко, бо скільки я там не була, завжди е, мені щось там не, чи не подобається, чи я щось не знайду. Е, так і в цей раз теж я хотіла купити апельсинів, їх там не було. Навіть банальних апельсинів там не було. Один раз я там куриці траванулась, і тому ходжу дуже-дуже рідко. Зараз пішла через те, що я захотіла знову ці сирки, і думаю, ну ладно, скуплю вже її на вечір. Все. <laughs> Как вам? Я тільки що знімала відео. Фарбуюсь під мейкап свого року народження. Спойлер, мені не сподобалось. Я зараз піду це все знімати. Ой, я зараз піду все це змивати, бо ну, я взагалі на себе не схожа. Ну що це таке? Взагалі вже не звикла себе бачити з таким макіяжем. Я не уявляю, як я раніше, коли мені було років чотирнадцять, я фарбувалась кожен день. Ну не ось так, але ярко. Так, ну що, я вже зробила нарізочку. Чекаю зараз свою подружку, але мене трішечки бентежить запах цього сиру, бо він якось не дуже пахне. Коли я була в Україні, я його там їла, але це була інша, інша, інший производитель. Він взагалі не воняв, а тут воняє.
Так, мушка вже полізла. Я дуже сподіваюся, що він не просрочений, але на даті написано, що він до п'ятнадцятого серпня. Тому сподіваюся, що вони не соврали мені. І все з нами буде добре. Не знаю, буду знімати з подружкою чи ні, бо вона не дуже любить фотографуватися, зніматися. Не знаю, спрошу у неї, якщо вона захоче, то зніму щось. А зараз мені треба її піти зустріти.